Будинок у діючому містечку 140 квадратних метрів на ділянці 7 соток з газом. Є додатково ще гараж, технічне приміщення і крита тераса. Зараз покажу вам планування. Тут прихожа. Загалом 4 спальні кімнати, одна з них тут на першому поверсі. Зверніть увагу, перекриття монолітні, велика ванна кімната і вітальня, столова, і тут іде кухонна зона, вентиляційні канали є. І додатково ще крита тераса до 140 квадратних метрів. Ця вся ділянка 7 соток іде до цього будинку. Сусіди вже проживають ліворуч і праворуч. Зараз покажу вам планування другого поверху. Це кладовка на першому поверсі, сходи з вікном. І тут три окремі спальні кімнати. Це дві дитячі, вони поменше площею, гардеробна, ванна кімната з вікном і батьківська спальна кімната з гардеробом, в якому теж, зверніть увагу, є вентиляція. Ось так виглядає містечко. Там ще декілька ділянок забудують. Буде забудовник зробити асфальтований під'їзд. І все буде готово, поки ви закінчите ремонт в своєму будинку. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.